Всім привіт! Сьогодні будемо готувати скумбрію, запечену в духовці з сиром. Приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. В першу чергу треба почистити і порізати овочі. Я буду морковку натирати на тертушку, а цибульку ріжемо квадратиком. Я ріжу квадратиком, ви можете, в принципі, будь-як порізати. Після цього її треба обсмажити, ну і потім закинути туди моркву для того, щоб також обсмажити її разом з цибулькою. Вийшло ось стільки цибульки. Ви можете брати або дві великі, або я брала 4 малесенькі цибулинки. І зараз будемо на ось таку тертку більшеньку терти цибульку, а поки відправляємо смажитися цибульку, щоб вона була золотистою. Вийшло ось стільки моркви. У мене була одна велика морквинка. Можете брати більше, якщо вам подобається. Цибулька вже зарум'янилась, можна кидати моркву. Поки досмажуються овочі, приступимо до чистки рибки. Я хвостик і плавники відрізаю ножницями. Так от. Далі голову і нутрощі. Зажарочка вже зробилася, вже досмажилася. Ось така гарна вона має вийти, золотистого кольору. І треба почекати, поки ми розділимо рибку, виймемо кісточки і будемо продовжувати з нею працювати. Вимикаємо. Ось така чиста рибка в мене вийшла. Максимально старайтесь все тут вичистити. Я ще обрізала ось цей плавник. Тепер я розрізаю по хребту і будемо виймати кістки. Старайтесь отут все це зрізати. Так.
Таким чином у вас майже всі кісточки лишилися ось тут. І тепер ручками треба вийняти ось ці, що лишилися на пузіку. Їх тут, в принципі, не так багато. Я відразу підготую собі посудину, в якій буду запікати. В мене ось такої ширини є деко. Його змастити олійкою. Я налила звичайну соняшникову. І розтираємо, щоб наша рибка не прилипла тут. Так. Повитягали кісточки скрізь і розділяємо порційно. Порційні кусочки зразу робимо. Я ось так люблю на три частини. І викладаємо відразу сюди. Оп. І другу рибку, другу половинку рибки. Таким чином я роблю. Це теж можна сюди. Наступне ми змазуємо майонезом. Я дуже люблю ось цей майонез. Ви можете брати будь-який ваш улюблений. Кожну рибку я отак чуть-чуть сюди майонезу і ось так от смащую її поверху тільки, з одного боку. І так робимо зі всіма рибинками. Потім я беру спеції до рибки і чуть-чуть посипаємо. Можна будь-які, які ви любите, рибні спеції посипати. Сільку, перчик теж. В принципі, буде дуже смачно. Ці такі йдуть з зеленню. Базилік, орігано, певно, щось тут таке, да? Імбир, чебрець, петрушка. Ось так, буквально чуть-чуть, багато не треба. Далі викладаємо нашу зажарочку прямо наверх на рибку. Ось так розподіляємо по чуть-чуть на кожну рибинку зажарочку. Мені якраз вистачило всієї зажарочки, що ми зробили на одну рибинку. Далі я беру сир і натираємо його на терочку прямо так наверх на ці рибинки.
Так рясно, щоб було багатенько сиру. От скільки сиру у нас вийшло. Така шубка сирна вийшла у рибки. Я стерла, в принципі, десь половину з того кусочка, що в мене було. Думаю, грам 150. Тепер ставимо це все діло. Нічим не накриваємо, просто ставимо в духовку на 180 градусів буквально на 25-30 хвилин.
Друзі, тільки витягла з духовки. Який аромат, як воно смачно пахне. Рівно 30 хвилин я тримала на 180 градусах, але в мене була розігріта духовка. Ось така красота вийшла. Зараз я перекладу на тарілочку і покажу вам, як воно в розрізі.
У нас сьогодні на вечерю весняний салат, гречечка і рибка. Хочу вам показати все ж, як воно в розрізі. Така вона соковита. О, вау, яка краса! Як же ж воно смачно пахне. Вона не пересушена, саме те, що треба. Всім, хто кушає, бажаю смачного. Підписуйтеся, ставте лайки, напишіть в коментарях, які рецепти вам би було цікаво подивитися. Я постараюся зняти щось нове, свіже, цікаве для вас. Дякую вам ще раз за перегляди. До зустрічі, па-па!